Уявити собі подібне ще рік тому відверто складно. Українці й досі, переглядаючи трагічні новини, не можуть усвідомити реальність. На сході бойові дії, у небезпеці діти. Та розмірковувати, аналізувати замало. Наразі юним мешканцям східних регіонів насамперед потрібні реальні справи, спрямовані на їхнє убезпечення та психологічну реабілітацію. Ідея, народжена у нашому місті, проста і дієва – організувати дітям літній оздоровчий відпочинок на території з мирним небом і дружелюбною атмосферою. Ініціатива належить депутату Дніпропетровської обласної ради Олександру Вілкулу. Підтримала її міська влада. Як результат, активні дні на природі в компанії з криворізькими дітьми проводять бажані гості зі Сходу.
К нам уже прибыли на сегодняшний день сто двадцать один ребенок из Донецкой и Луганской областей, в частности из Горловки и Краматорска. Они поселены по состоянию на сегодня в наших коммунальных э, оздоровительных лагерях «Корчагинец» и «Слава», э, которые находятся на берегу э, Карачуновского водохранилища и Черного моря. На сегодняшний день настроение детей меняется к лучшему. Они постепенно адаптируются к мирной жизни.
Телефоном нам вдалося поспілкуватися з директором оздоровчого табору «Корчагінець».
Вихователі і вожаті, знаєте, як, як, як гості, як ми відносимося до людей, окружили їх своєю увагою. По-перше, що їм сподобалося, що вони не думали, що це такий табір, що така красота, що такі ці запахи, що тут дубрава, берег зелені, що корпуси наші знаходяться в зелені, навіть їх не видно. Пляжі працюють, діти купалися. Сьогодні трошки похолодало, то сьогодні тільки діти не купалися. Ті дні діти купалися в річки наші боковенькі.
За порадою психологів, дітей з інших міст не виокремлювали в єдині загони, аби вони якомога більше часу приділяли спілкуванню, іграм, участю в заходах. За твердженнями організаторів, гостювати діти будуть стільки, скільки буде потрібно.
Нужно отметить, что пребывание детей не будет ограничиваться двадцатью одним оздоровительным днем. Э, И их возвращение, целесообразность их возвращения будет зависеть от той ситуации, которая будет складываться в данных регионах.
Ініціатор цієї справи Олександр Вілкул на своїй сторінці у Фейсбук звернувся до всіх охочих долучитися до моральної підтримки дітей зі Сходу. Дуже важливо, що до нашої ініціативи активно приєднуються волонтери, які допомагають в організації дозвілля і побуту дітей. Закликаю усіх стати частиною цього руху. Наш спільний обов'язок – виявити підтримку дітям, на долю яких випали такі випробування. Перші доброчинні візитери вже були у таборі «Корчагінець».
Вони представилися, що ми волонтери, ми знаємо, що до вас приїхали е, діти, ми б хотіли допомогти. Вони взяли на себе індивідуальні такі моменти. Я ж говорю, шампунь, там кому тапочки додали, там комусь футболочку, там зубну щітку, пасту вони привезли.
Ми, дорослі, часто говоримо, що діти – це квіти життя. Цим квіточкам наразі нагально треба допомогти не зав'янути і насолоджуватися тим, що навколо.